Молилася і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Цей інструмент називається бандура, і це єдиний в Україні національний інструмент з дуже давньою традицією і походженням. Так, але його прародич, кобза та бандура, має понад тисячорічну історію. Свідчення цьому є картини такого козака-характерника Мамая, котрий сидить в турецькій позі і тримає кобзу. От, тому я думаю, що ви е, можете чути в українських інтонаціях трошечки турецьких. Я думаю, що це історично пов'язано. І е, цей інструмент, який я зараз тримаю, це повністю сучасний інструмент двадцятого-двадцять першого сторіччя. І можна, звісно ж, зрозуміти, що е, музикантів, е, передусім кобзарів, бандуристів, е, брали з собою в бої для того, щоб вони піднімали бойовий дух козаків. Ну і зараз це, звісно, став таким традиційним е, українським класичним інструментом.
Маєш крила, маєш силу, Є коли літати. У вишитій вийду краватці, а ти взуй оксамитові капці. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом, ой, як добре увечір давно, я тебе.
Only this start of our joint performance with such a wonderful melodies and songs.
Передусім, ми безмежно вдячні вам за цей чудовий концерт, за неймовірні мелодії та пісні, і дякуємо нашим глядачам за увагу до нашого заходу, прихильність та аплодисменти.
And I also would like to thank you for your patience, for your sympathy and for your applause. Thank you very much.
Я дуже рада, що дійсно цей культурний фестиваль відкриває такий прекрасний музикант, бандурист, який відомий у всьому світі, Тарас Ясинський. І ці, ця мелодія, яка звучала сьогодні, народна, дуже красива, і інші мелодії також, були настільки прекрасними, і це наче душа українського народу і поєдналася з, з моєю душею. Це було прекрасно.
It was my first time here that I uh, met with uh, Ukrainian songs and melodies.
Я вперше слухав українські пісні та мелодії. Було чудово почути, як звучить бандура.
It was wonderful to hear Bandura.
Я сам граю на гітарі, тому захотів відвідати цей концерт.
I also play classical guitar, that's why I'm so interested in such kind of concerts. I have close friends, uh, friends and colleagues work in Germany.
Я маю близьких друзів та колег-українців у моєму офісі в Німеччині, отож маю культурний зв'язок з Україною.
That's why uh, I have some cultural
Турки дуже люблять українців, тому я радий провести цей вечір у такому колі.
Ukraine. People also like Ukrainian people so much.